Доброго дня, дорогі друзі, на моєму каналі 4 сезони Швейна майстерня. Сьогодні у нас тема буде про машинку Kohler німецького виробництва. Як я вже показувала, є в мене ролик на моєму каналі, де я встановлюю електропривід на побутову машинку. Сьогодні я вам розкажу, як я модернізувала свою машинку. Я поставлю фото, якщо знайду відео, також поставлю, як вона виглядала, який був перший вигляд, а тепер який сьогодні. Поставила я мотор набагато вже потужніший, маленький електропривід я забрала, який мав, правда, 9000 оборотів, 180 Вт. Він був досить потужний, але так як виробництво в мене збільшується і потреба кращій швидкості, стабільній швидкості, це краще було поставити і модернізувати мотор. Для того, щоб поставити більший мотор, сильніший, потужніший і промисловий, як на промислову машинку, відповідно, потрібно було її модернізувати. З чого я почала? Поміняли ми стіл, замовила я стіл на Ключковка UA. До речі, можете зайти на їхній канал. Там є багато виробів, які я в них замовляла. Є вироби, які в них замовляла, і розкрійний стіл, і підставку для парогенератора під своє замовлення, під свої потреби. І, відповідно, замовила я також на цьому каналі стіл для промислової машинки. Тобто розмір стола в мене відзняли від промислової машинки і ідентично виготовили такий стіл. Ну, скажімо, я столом дуже задоволена. Звичайно, я дозамовляла ще собі ось таку шуфлядку, яку прикручувала, де можна зберігати швейні приладдя, там шпульки, голки, лапки, щіточку для чистки машинки, викрутку. Також я замовила мотор, ось такий мотор, трьохфазний. Купила я його на OLX, скажімо так, беушний, але в робочому стані працює разом з педаллю. От бачите, є тяга для цього і також ось Шнур, в тому числі поміняла, купила новий також. І також я замовила конденсатор пусковий, тому що мотор 380, як от я вам ближче покажу. Так, трьохфазний. Трьохфазний мотор. І поставили пусковий конденсатор. Чоловік мені приєднав. І, відповідно, машинка шиє під 220. Ось пускач, який був до мотора. Ось так виглядає модернізована машинка Kohler, на якій можна шити безперервно, не переживаючи, що нагріється електропривід, який я була поставила. До речі, він постійно нагрівався. Особливо, коли навантаження йде, щоденне навантаження і безперервне шиття, фактично з 9 до 6 чи з 10 до 6 робочого дня моторчик, інакше не скажеш, він <laughs> нагрівався, робився дуже гарячим. До нього доторкнутися реально неможливо було. Ну ось, отак виглядає моя машинка. До речі, також є лампочка, яка працює, все приєднав. Правда, мені син вже прийшов, приєднав, він у мене електрик, любить з електрикою працювати. От він мені переробив ще на таку лампочку, я собі купила, то, звичайно, була інша. Поміняв патрончик маленький, такий тут у нас був, і приєднав. Тобто я собі включаю ще додаткове освітлення. Є у мене ось таке освітлення, яке прикріплене до стіни. І от і машинка працює. Включаємо. Як ви вже бачили, я показувала, як робити трикотажний шов, розпошивальний шов на цій машинці. Іменно на цій машині я робила розпошивальний шов, пришивала резинку. На цьому все сьогодні. Питайтеся, палець вверх, палець вниз, підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. Є питання, відповім. Старатимусь відповідати усім. Можливо, комусь потрібно підказати, як можна поставити мотор. Думаю, це реально, покажу, розкажу. Ну, якщо щось не ясно, питайтесь. Дякую за увагу. Наразі всім па-па. Будьте здорові, щасливо!